Тобто зараз я дуже багато бачу таких от саме васту будинків, які розказують, що по васту, тому я казала, от Аліна теж зараз буде і наступний кейс. Це теж людина, да, яка зробила будинок по васту, і коли ви мені написали, ну, типу, я не то, що більш ніж впевнена, я була сто відсотків впевнена, що буде якийсь дефект на участку. Ну, тобто не може бути отакий будинок, е, ну, типу, якщо розібратися, ну, я не знаю, до чого можна було б так конкретно щось там доколупатися, наприклад, що там вас щось там дає вам такі недоліки. Тобто ваш будинок таких недоліків не несе насправді, але несе дуже великий недолік ваш участок. І саме він проявляється у вас. Е, плюс я ще подивилася, ви казали, він з чого у вас зроблений? Алін, можете включатись.
Він модульний. Модульний будинок.
Він модуль. Да, тобто він, до, він, е, мене цікавить, в нього є фундамент чи немає?
Каркас.
Каркасний будинок.
Ні, ні.
Немає. От. Це ще є один е, такий мінус, тому що нема фундамента. Для вас це дуже важливо, коли ви в землі, коли є фундамент, тобто коли є основа ось цього, це теж дуже важливо. Е, тому що такий будинок модульний, це більш такий, знаєте, для відпочинку. Ну він і несе, знову ж таки, якщо так розібратися, він і несе стабільності, правильно? Він ну, такий хибкий. Да? Те саме він і несе вам і в життя.
Мгм.
Плюс, враховуючи ваші, е, вашу територію, так, відстань північний схід за один кілометр кладовища, будь ласка, кладовище. Е, далі, схід за двісті метрів початок поховань, історичні спадщини. Е, річка, тобто давайте про кладовище. Тобто, дивіться, вас повністю зі сторони вашої е, вогню йдуть повністю пошкодження, так? Е, плюс не факт, що десь там якась під вами теж не закопана, тому що якщо враховуючи, що такі е, поховання, воно сто відсотків десь там може бути і у вас десь там на землі, да? Тому що враховуючи, е, як у вас зараз життя складається, типу, воно вже вібрує не так, як вам хотілося. Далі, е, іде річка Південний Буг, даже сімсот, е, сімсот сорок п'ять метрів, да?
Мгм.
Так, південний е, схід, ага. Так, тобто у вас, виходить, воно захвачує, так? Тобто, якщо так, дивитися тери-, ну, типу, територіально, е, це не є так далеко, так? Плюс у вас немає жодних там ніяких забудов, правильно?
Немає.
Тобто у вас виходить, що ваш оцей бух прямо лінійно несе негатив на вашу ділянку. І ваш оцей ліпісточок такий, будиночок, такий модульний, він стоїть і в нього його просто штормить там. От прямо тако, знаєте, в мене зараз такий образ приходить, що ви поселились в той будинок, а вас, знаєте, як тих взяли в коробочку і тако трясуть вас, там, знаєте? От реально, от прямо, да, от вас отак підтрясують, я просто навіть не знаю, ви там просто, може, хіба м'яко
Зрозуміло.
постелилися, що вас, але вас трясуть добре, от чесно, шутку. Я не знаю, правда, які у вас ідуть періоди. А от. Е, е, і що у вас тут, а, в з того будинка?
Дуже погано чути. Дуже погано чути.
Кажу, погано чути, заїдає чи просто чути погано?
Заїдає.
Заїдає, да? Ну, я думаю, в записі ви більш уважніше переслухайте.
Угу.
Е, а, пропадає звук. Я поняла. Зараз інтернет в мене все ніби робить.
Зараз нормально вже.
Угу. Тобто, дивіться, ще якщо подивитися на ландшафт, плюс ліс на заході, південному заході за сімдесят метрів. Річка на схід, південний схід. Ну, а це, типу, вже ви описали об'єкти. Так, мінуси, так.
Угу.
Ну, я думаю, що...
Ще є
А?
І ще то, що я, те, що я ще розумію, є оцей нахил е, максимальний на південний захід. Так? І у мене, виходить, північний схід, північ і півден, і північний захід е, це все в соснах.
Так, так. Да.
Ну, ми, тобто, ми купували ділянку, на ній вже була, с- були ці сосни, і я розумію, що вони в зонах притоку.
Угу. Ну, вони ще тут, якщо на фотографії вони не, невеликі, то вони, ну, так.
Ну, вони вже по півтора метри, два.
Да, але, да, але це говорить про те, що вони виростуть і будуть нести вам, якби, знаєте, як то поступово будуть, е, хоча дуже хороші вікна, це все зроблено. Але ви знаєте, що хочу сказати, що вікна, коли дуже впритик, я не знаю, ви, вам казали, що не можна робити углові вікна, в плані, щоб було все-таки десь до метра з боку стіни.
Ні, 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 не казали.
Це теж, е, дивіться, це теж недолік, тому що, враховуючи всі вікна, е, ви таким чином, що відбувається? Е, у кутках, тобто на північний захід, північний схід, південний захід, пів-, південний схід, там зароджуються елементи. Вони дуже насправді важливі, ці кутки, тому що там, скажімо тако, на півні-, на північному сході зароджується елемент води з елементом вогню. Так? І, е, ну, я думаю, кожен з вас розуміє, коли людина з, якісь інтимні стосунки, да, йде зародження, ніхто ж не йде там на площу і нічого не робить. Да? Ну, я так образно, щоб ви просто зрозуміли, наскільки важлива оця, знаєте, інтимність, тобто, щоб був куток, в якому цей елемент зароджується. Коли ж там іде простір, або ж там іде зріз, то це теж буде е, давати свого роду недолік, навіть якщо це буде зона притоку, розумієте?
Угу.
Вот.
Так що да, тому е, дивіться, плюс, якщо глянути так от на вашу ділянку, у вас оцей модульний будинок, він стоїть на півдні, це ніби, ну, добре, але враховуючи, що у вас і захід, і південний захід, і північний, і, і південний схід, тобто всі зони відтоку практично відкриті. Вот.
Ми його просто планували як е, перехідний, так? Тому що ми залишили місце на південному заході для капітального будівництва. Е, тому ми його змістили ось так.
Ну, дивіться, Аліна, що я вам хочу
Так, планували. Ну тоді, це два з половиною роки тому ми його планували.
сказати? Я би вам радила його продати.
<laughs> Клас. Будинок чи повністю ділянку з усім?
Дивіться, ділянку з усім, тому що там е, стільки дефектів, що е, е, я не, я не, я не, ну, типу,
Да.
Це найменша втрата зараз буде його просто продати, тому що ви зараз не зробили ще капітальний будинок.
там немає. Да, це не менше втрата, тому що, е, тому що тут настільки природні негативні об'єкти, що ви з ними просто не впораєтеся. Ви туди не засадите, щоб ви, щоб сосни засадити і щоб вони виросли, це пройде не один рік. Да? Тобто ізначально людей немає, на кого це могло теж розповсюджуватись, хоча б якось ця енергія.
Мгм.
Тому що якщо, е, наприклад, є кладовище, але йде, от, наприклад, кладовище, але йде п'ять, е, м, п'ять ліній будинків, тобто це вже зменшує, то це те саме, як в квартирних будинках, оцей негатив трошки попід вас дійде. А вас от прямою, знаєте, такою стрілою весь негатив, що несе Південний Буг. Тобто ви Буг там нічого не зробите, розумієте? Саме найкраще це коли ми дійсно вибираємо будинок по васту.
Мгм.
Я собі примітила, в нас тут одне є таке місце, що е, піднято на півдні, там повністю йде ліс, і зразу на півночі озеро, і зразу йде схил. Тобто, ну, ідеальне. Ви знаєте, я спостерігаю за тими людьми, які там живуть. Ну, там і не так легко придбати, там всі елітні люди, всі такі заможні, всі бізнесмени. Розумієте, навіть от по такому м, райончику можна судити, можна туди хоч чуть-чуть, знаєте, ми кажемо, мене чоловік каже, я розумію, чому люди цінять ділянки, типу, да, що є ділянка там за три тисячі, а є за тридцять тисяч. Того, що, по-перше, ти в район заходиш, ти за це мусиш заплатити. Ти кажеш, а я там собі куплю дешевшу ділянку, там гарна, от як вас, це ж гарна територія у вас, якщо людина, ви, до речі, можете вийти.
Ну, в нас це взагалі, в нас це вважається елітний район, до речі.
Ну, елітний район, який побудується, а потім стане неелітним, бо всі прокурори, бізнесмени побудуються, а потім їх плавно наша держава почне чистити, повірте мені, <laughs> тому що там тільки так буде, там по-другому не буде.
Взагалі.
Мгм.
Ну, так, як я бачу, там як елітні люди побудуються, ну, часом же ж карма тебе ж веде чогось туди, в той район.
Мгм.
Вони построяться гарненько, знаєте, це як, ем, це як заманчиво, дуже красиво, красива територія, буг там, да? Заманчиво, тільки зайди, зайди тільки до мене, е, і все, а далі ми вже з тобою попрацюємо.
Да, да.
Ну, енергії ж так, їм ж теж треба жити, розумієте?
Мгм.
Тому так завлікають мене. Е, клієнтка, в якої квартира, два етажа, е, вітражні вікна на південь, південний захід, туалет на півночі. І вона зайшла, там шикарна ванна така серед цього, і вона каже, боже, я зайшла, влюбилася. А зараз, каже, живу, навіть ложки з вилкою купити не можу, бо ні на що не вистачає. Тобто, розумієте?
Мгм.
От, от так працюють енергії. Тому ось так. Тому дивіться, так. Є питання якісь по вашому кейсу?
Дівчата, можна я запитаю?
Да, є питання о, в Олени. Олена, давайте.
Давай.
А, а я хотіла запитати з приводу цього будинку. Він же модульний. А чи можна купити іншу ділянку і весь цей модульний будинок по васту перевести на іншу ділянку?
Ну, я думаю, такий варіант можливий. Я не знаю, як там. <laughs> З цим то я вже не скажу.
Він складається з трьох частин, цей будинок.
Угу.
Його привозили е, з окремих трьох частин і по місцю їх уже тут зварювали і монтували. В нас була така думка, щоб його продати. Ну, спочатку будинок продати, потім будуватися. А зараз ми просто, до речі, недавно прийшла до нас така думка, що нам хочеться капітальний будинок. І знову ж таки, ми тут в районі дивилися, у нас тут в районі, але знову ж таки, як дивлячись на ландшафт і оце все оточення, я собі думаю, що, можливо, не варто тут нічого дивитися.
То вам треба їхати, щоб Буг був попереду вас, а не позаду.
Мгм.
Щоб він був на північ туди якось їхати.
Мгм.
Е, дивіться, і ще на рахунок модульного будинку, ну тут реально треба, якщо вже його так ставити, переносити, все рівно треба робити якусь основу, тому що, ну, дуже оце, знаєте, нестабільність така трошки шатає його.
Мгм.
Це як, ну, як, м, ну, трошки не то.
Я зрозуміла.
Угу.
Можна робити фундамент на півдні, наприклад, ну, якщо так, як сам по такому сценарію, якщо ви хочете капітальний будинок, можна зробити на півдні фундамент, потім його використати там під бесідку чи ще щось, а на південному заході будувати в цей час капітальний будинок. Але фундамент, ну, реально зробити в зонах відтоку десь для цього чи тимчасового будиночку, якщо починаєте одразу будувати на південному заході капітальний, або одразу будувати капітальний. Ну, тобто це вже індивідуально.
Мгм.
Ну, але я би не радила тут а, будувати будинок. Отак, ну, чесно, звичайно, ваше внутрішнє відчуття, в- ну, бо я кажу, я можу сказати, тобто є моменти, коли там, да, можна щось коригнути, там подивитися, там підсипати під е, це, ну, тут а, дуже важко щось сипати і щось коригувати тут практично неможливо.
Мгм.
Так.
А от мені ще дуже цікаво, Аліна, скажіть, ось, ось це будиночок чийсь стоїть біля Південного Бугу. Ви, видно, що я виділила?
Де?
А, ось я виділила маленьку.
А,
Це чиє таке стоїть цікаве?
так. Е, Це е, людина, яка займається сонячними панелями в масштабах країн.
Це постійне проживання в нього там? Постійно живе чи як дача?
Да, в нього там в нього там постійне проживання, там величезний будинок, два гектара землі. І у них частково будинок знаходиться на оцих похованнях. Е, Як вони там, ну, коротше, історія, як вони там домовлялися, це окрема історія, але так вони там живуть. І в них там є спуск до Буга, тобто у них е, по ухилах у них будинок розташований коректно, і до Буг у них виходить на сході. Ну, тобто, як дивитися, там їхній будинок розвернутий, і вікна виходять уже, і Буг перед ними,
Мгм.
Ні, ну він на півдні все одно.
тобто паралельно.
Він на півдні в них був. На південь він все одно тут іде. Ну, далі там, може, на схід заходить, але от бачите, на південь він іде.
Угу.
Все.
Угу. Ну і те, що ми, наприклад, знаємо, тому що
Там я б сказала південь, південний захід і південний схід. Там повністю вся територія, якщо так розібрати.
да.
Да. Якщо так взяти, то в них вся сторона, оце типа півдня. Ну там дивіться, ви можете просто для себе слідкувати за х- за, за господарем, як в нього буде розвиватися бізнес. Може бізнес стартанути в таких випадках, знаєте, дається можливість е, заробітку, але потім м, людина потрапляє в якісь такі дуже курйозні ситуації, що потім просто...
Ну, ми дещо знаємо, тому що наша знайома дизайнер — це їхній дизайнер.
М,
Ну, ми співпрацюємо просто по роботі з багатьма дизайнерами. І наша дівчинка розказувала, що вона спочатку, як робила їм дизайн, все було окей у них безпосередньо.
мгм,
За кілька років у них уже там на фірмі, в них дуже фірма мільярдер, ви зрозуміли, вони з Китаєм працюють, там з поставками і так далі. То у них вже була криза на фірмі, е, одна досить така велика, вони там скорочувалися, потім вони знову знайшли ресурси, відбудувалися, але те, що е, власник говорить, їй говорив, що йому не вистачає місця і куточка навіть для себе у величезному цьому будинку.
мгм.
У них дуже великий будинок просто, космічний. Ну, там, я не знаю, скільки квадратів.
Тут така може бути омана, що гроші ніби зовні є, але питання, людина їх, від них задоволення має чи ні?
Що отримує.
І бачите от ситуацію.
І я знаю, я знаю, що у них в будинку є величезний басейн, і він розташований на півдні відносно. Південь, південний захід.
Не Ой, ну то це, звісно, дуже небезпечно. Слідкуйте за його життям і просто побачите, наскільки сильне васту. Тому що там може бути досить так е, неприємна ситуація з господарем, це однозначно.
Угу.
Тут тільки включиться період і все, і бабахне. Тут, а...
Ну, ситуація ре- реально, такі от кейси, у мене тут теж один такий кейс, там будинок неправильної форми, е, і схил на південь, і басейн на півдні, і, і теж дуже, ну, по-перше, сказав, що там вже стільки грошей, стільки вклав, та ви не розумієте, чому він туди вклав, е, витягувати з хазяїна вже, да? А потім, як ви туди вселитесь, то почне витягувати, як вже гроші закінчаться, то почне витягувати здоров'ям, е, різними проектами, втратами, ну, тобто, тобто спостерігайте.
Добре.
Так, далі.